Радянська окупаційна влада розгорнула шалену пропаганду щодо матчу смерті у Києві у тисяча дев'ятсот сорок другому році. До цього було залучено засоби масової інформації, писались книги, знімалось кіно, встановлювались пам'ятні знаки, а також заборонялось свідкам тих подій говорити правду. Десятки років брехні. І понині рашисти використовують матч смерті для терористичної пропаганди. Радянська пропаганда шкодить Україні, спотворює історію українського спорту. Але українці протидіють цьому, вшановуючи янголів спорту. На цьому стадіоні українські футболісти перемогли нацистів. Ми здолали комуністів і переможемо рашистів. Україна шанує янголів спорту, але і протидіє радянській міфологізації та пропаганді. Правда у тому, що матчу смерті не було. Була небезпека життю кожного матчу, який був наче останній для українських футболістів. Звитяга та героїзм українських футболістів є прикладом незламності. Команда «Старт» зіграла одинадцять матчів, у всіх здобула впевнені перемоги. Співвідношення забитих та пропущених голів шістдесят сім до одинадцяти. Українські футболісти здолали команди окупантів німців та угорців. Це були славні перемоги, які мають минулі традиції та сучасні здобутки.